Ми прожили ще один рік, сповнений наполегливої праці, а звідси, як результат, незабутніх вражень і подій. На мапі Чернігова з'явилися нові будинки, вулиці, аж 200 об'єктів соціального призначення. Чим ще запам'ятався 2010 рік? Дивіться у нашій програмі «Сенсації року». Чернігівка Алла Ковган заклалася з мером Олександром Соколовим, що до кінця 2010 року тролейбус на Масани не піде. І програла.
Дав слово мера при всіх, пожав мені руку і сказав: я даю слово мера, що к Новому году тролейбусна лінія буде на ти. Поспорили з ним.
А тролейбус таки пішов. Більш за все відкриттю електротранспортної лінії на Масани зраділи пенсіонери.
Троллейбус идет, и как будто бы в городе живешь.
Маршрут номер 6 продовжили до вулиці Незалежності. Додалося аж 4 зупинки. Ростуть Масани.
Тролейбус залишиться основним видом транспорту в місті Чернігів.
Люди чекали тролейбусну лінію 18 років, а побудували її за 2 місяці. Майже 2 кілометри обійшлися державному бюджету у 2,5 мільйона гривень. Перший тролейбус пішов під Новий рік. Представники влади заявили про ще одну сенсацію. Незабаром новим маршрутом підуть нові тролейбуси спільного українсько-білоруського виробництва. Тролейбусна лінія на Масани – найбільший соціальний проект року.
Жовтень 2010-го. Чернігів став другим містом України, де відкрили центр гемодіалізу «Фрезеніус», створений відомою німецькою компанією.
Есть и такая возможность жить полноценно. Поверьте, появилось желание жить.
Гемодіалізний центр збудували в рекордні 5 місяців місцеві будівельники. Чернігівський центр – перший в Україні, де використовується найсучасніше інноваційне обладнання.
І німецька сторона сподобалась праця з нашими чернігівськими будівельниками, конкретність термінів виконання, якості виконання робіт.
Планова кількість діалізних місць – 45, що дозволить лікувати на рівні європейських стандартів близько 250 пацієнтів з хронічною хворобою нирок. Гемодіалізний центр – унікальний медичний заклад.
Сімейна медицина у Чернігові, і першими відчули її на собі мешканці Масанів. Люди давно чекали такої поліклініки. Минулого року там відкрилося відділення загальної практики сімейної медицини.
Хорошее дело поликлиника.
Тут є ЕКГ-діагностика, фізіотерапевтичне відділення та денний стаціонар.
Ми надаємо допомогу консультативну, лікарську дорослому і діткам.
Поліклініка в Масанах – крок до сімейної медицини.
Відтепер у Чернігова є не тільки прапор, статут, але й ще власний гімн. Його вперше виконав академічний хор імені Дмитра Бортнянського у залі міської ради. Близько 20 композиторів і поетів взяли участь у конкурсі за ініціативою міського управління культури. Автор гімну Чернігова Іван Буренко, композитор Анатолій Ткачук. Тепер кожна сесія міської ради розпочинається і закінчується виконанням двох гімнів – державного та міста. Лунає він і на міських святах. Перше публічне виконання відбулося на День прапора у 2010 році. Гімн Чернігова – один з головних символів древнього міста.
Тече річенька, невеличенька, схочу перескочу.
Влітку, коли зі стрижня спустили воду, один відчайдушний дідуган спробував перейти річку вбрід. Вийшло невдало, довелося його рятувати МНСникам. А от сам стрижень рятували всім миром, хоча й розмов навколо було чимало. Проте витягли тони сміття.
Там и бутылки, и все, что хочешь, и тряпки, и всего навалом.
Холодильники находят, и шины, и телевизоры. И некоторые еще там рыбу ловят.
Розчистили набережну.
Хотелось бы ходить, гулять, свежим воздухом дышать.
Відремонтували шахтний водоскид. Рік наполегливої праці і біля Красного мосту навели порядок. В стрижень знову пустили воду. Якщо й далі так піде, то за кілька років нашу річку і не впізнаєш, а тим більше вбрід не перейдеш. Порятунок стрижня – головний екологічний проект року.
Єлецький Свято-Успенський жіночий монастир – найдавніша та найбільша духовна пам'ятка архітектури Чернігова. У 2010 році відзначали його 950-ліття. Одночасно з річницею монастиря 21 вересня святкувався день явлення чудотворної ікони Єлецької Божої Матері. Небачена кількість паломників прийшла цього дня на святкування. Урочисту службу очолив митрополит Черкаський та Канівський Софроній. Владика освятив джерело на території монастиря. Його відновили нещодавно. Глибина свердловини сягає 110 метрів, і тут завжди буде освячена вода.
Праздником!
На території Єлецького монастиря освятили і невеличку дерев'яну каплицю.
Я вірю і надію, що ця вода буде освячувати кожну людину.
Єлецькому монастирю 950 років.
Ринок на Бойовій з необлаштованого Шанхаю перетворився на цивілізований торговий центр. Місцеві жителі про таке могли тільки мріяти.
Очень довольны, что в нашем районе открылся такой рынок. И, во-первых, можно прийти и взять свободно и хорошо, и дождь не капает над головой.
А зміни дійсно вражаючі. Всього за 3 місяці, як у казці, встановили 200 сучасних бутиків, в яких є освітлення, тепло і всі умови для комфортної торгівлі.
Хороший район, хорошие люди, покупатели. Мы очень рады, что наконец-то наш рынок открылся.
Місцеві жителі кажуть, тепер їм вже не потрібно їхати в центр за покупками. А дехто з підприємців навіть перебрався сюди з іншого району. Ринок на Бойовій. Велика реконструкція в найкоротший строк.
Ілля Муромець, Соловей-розбійник, привід Мотрі Кочубей, княжна Чорна. Всі вони знедавна несподівано з'являються на Болдиних горах. Це не містика. Новий туристичний маршрут у Чернігові створили спеціально під Євро-2012, аби привернути увагу вибагливих туристів. Розповідь екскурсовода про Чернігів супроводжується театралізованими мініатюрами, які наглядно ілюструють історію нашого міста, його популярні легенди, билини й оповідки. Чернігів – місто легенд. Незвичайний туристичний маршрут.
У Чернігові з'явився пітон. Він страшний не для зайців і котів, символів 2011 року. Його бояться ті, хто заборгував перед водоканалом. Цей технологічний монстр зненацька і без перешкод заповзає у квартири злісних неплатників і відключає їм каналізацію.
Вот видите, заглушка стоит. Уже канализация они пользоваться не смогут.
А ще чернігівський пітон страшенно кричить.
Увага! В вашому районі бригади водоканалу здійснюють роботи по відключенню боржників від систем водовідведення. Роботи здійснюються без заходу в помешкання за допомогою технічного комплексу «Пітон».
Пан Маріньо, який бачив все, що пов'язано з водопровідною технікою Вашингтону, про механічного плазуна навіть і не чув. Куратор проекту Світового банку був приголомшений не стільки висококласною технікою, придбаною на гроші кредиту, скільки оригінальністю підходу до проблеми неплатежів у Чернігові. Пітон – оригінальне технічне рішення боротьби з боржниками.
Чернігів має таланти, і це підтвердив грандіозний проект об'єднання «Громадська думка». Понад 1000 учасників боролися за титул кращого виконавця і головний приз в 10 тисяч гривень. Малі і дорослі, обдаровані і просто впевнені у собі чернігівці пробували щастя у конкурсі, виконуючи пісні, танці, оригінальні номери. Що тільки не демонстрували на сцені, але у фінал журі допустило тільки 29 найкращих.
Полуфиналисты уже были просто все талантливые. А здесь уникальные ребята, я считаю. Но есть такие, вот за кого болит душа.
Ярослав Бих, у якого паралізована права рука, довів глядачам, що він віртуозний піаніст. Хоча хлопець і не став переможцем, але організатори вирішили йому дати окрему грошову винагороду, а саме 10 тисяч гривень.
Эти деньги войдут в мою копилку на концертный рояль.
Гостем свята чернігівських талантів була прима російської естради, а точніше її копія, фіналістка шоу «Україна має талант» Олена Матюшенко.
Талантливый город земли Чернигов!
Та головний приз від організаторів здобули бітбоксери. Це стало відомо під час прямого ефіру на нашому телеканалі. Чернігів має таланти – наймасовіший і гучний творчий проєкт року.
Вам не почулося, це дійсно «Yesterday» у виконанні академічного симфонічного оркестру «Філармонія». У 2010 році чернігівські музиканти вперше звернулися до творчості групи «Бітлз».
Я тоже обожаю Битлз, как ее не любить? Это ж классика жанра.
Відомі твори ліверпульської четвірки, які стали класичними, прозвучали на новорічному концерті у залі філармонійного центру. Вперше у Чернігові глядачі наживо почули популярні мелодії «Бітлз» в обробці для симфонічного оркестру. «Бітлз» у виконанні Чернігівського симфонічного оркестру.
Десант Дідів Морозів на Красній площі. Родзинка цьогорічного відкриття головної ялинки міста. Більше 200 учасників, бороданів у шубах та інших казкових героїв пройшлися вулицями міста і вийшли до святкової зеленої красуні. Вона прикрашена дивовижними іграшками від переможців конкурсу «Вогні новорічної ялинки 2011». Заклади освіти і культури – справжня кузня чернігівських дідів Морозів.
В Новый год легко и просто исполняются мечты.
Маленькі чернігівці в захваті від побаченого. Такого зібрання казкових персонажів на площі у місті ще не було.
Очень красочно, ярко, очень красивые костюмы.
Дідусі Морози показували свої танцювальні здібності, проявляли кмітливість і вправність. Оцінювалася і креативність у створенні костюма. Перший мороз-парад в Чернігові – наймасовіша демонстрація казкових героїв.
Звичайно, ви можете продовжити перелік помітних подій, що відбувалися протягом минулого року. Головне, щоб позитивних справ і сенсацій було більше.